Всім вітання, ми з України, але зараз проживаємо в Данії. Тут на фоні наша Даніела, нам уже три місяці і тиждень. І поки Даніела зранку в гарному настрої, я вам розповім про свої пологи, про свою вагітність, досвід народження в Данії. Значить, почнемо з того, що вагітність ніхто не планував. І навіть не мав, не, не мали ми такої мети. І навіть ну все, у нас було четверо дітей, у нас всі вже були в комплекті, і три хлопці і дівчина. Все, ми не планували. І до того ж, ми переїхали в іншу країну. В іншій країні нам потрібно було, ну потрібно і зараз потрібно працювати двох, для того, щоб мати таку, знаєте, фінансову подушку, на якій би тут було легше жити, тому що. То, що говорить, що тут живуть всі за виплати, неправда. Ми на виплатах не живемо. Ми живемо, ми працюємо. Ну, всі мої вагітності, окрім першої, починалися якоюсь хворобою. І тут, звичайно, нічого нового. Перед різдвом я захворіла. У мене була біль, біль отак. У мене весь живіт болів, зверху, тут, особливо зверху, У мене бу... <кій> вибачаюсь. Мене нудило, я нічого не могла з'їсти, я нічого не могла приготувати. Взагалі я лежала і вмирала. Я чогось хотіла, мені дуже хотіло щось з'їсти, але нічого я не могла. Значить, потрібно було вже йти до консуль... на консультацію, тому що ну, щось ж не так. Е, перший мій був консультант це Google, другий це були мої знайомі, а третій це були теж мої знайомі, але які мали такі самі. Ознаки при хворобі запалення підшлункової. Ну, значить, такий консіліум зібрався. Ми підбили підсумки і зробили висновок, що у мене запалення підшлункової. Я чогось наїлася, і в мене запалення підшлункової. А перед цим я наїлася е цієї сільодки їхньої солодкої, все це запалення підшлункової. Спочатку це було отравлення, потім це запалення пішли. Значить, хворіла я, мені було дуже погано, в мене постійна біль була, і я взагалі, що би я не з'їла, мені було дуже мене боліло, мені було погано. Я сіла на, на, на дієту одна зелен, один зелений суп, мені нічого не допомагало. Плюс до того всього ще в мене з'явилося якесь інфекційне захворювання, висока температура, кашель. В общем, ось так. Інфекційне захворювання пройшло, а підшлункова досі боліла. Я вже значить, цим самим консиліумом призначила собі ліки, я вживала від підшлункової ліки, проходила курс лікування, лікувалася. Будь дальов. І е, проходив час, але мені не ставало не краще, ну і не гірше. І <кій> пройшло приблизно уже. Десь півтора, а то й до два, двох місяців, а я досі хворіла підшлунковою. І одного дня ми були в магазині, куди я ходила дуже рідко, але іноді виходила, бо хотілося десь пройтися. І ми щось купували продукти. Я готувалася до жіночих днів, тому мені потрібно засоби особистої гігієни. <кій> Вибачаюсь, бо я хворіла. За залишки залишилось, і мені потрібно було е, ну, купити засоби особистої гігієни. І так я такого помітила, що там продаються тести. Але вже у мене на той час вже було якісь такі сумніви, ну якби вже ж то пройшло великий період. Якщо це підшлунково, значить повинні були вже бути якісь ускладнення, якісь зміни. Ну, хоч щось змінитися, нічого не змінюється. Все стабільно, все стабільно погано. Я запропонувала Сергію, давай купимо тест. Він каже, То який тест? на ну, який тест не треба купувати, я впевнена, на 100% що не треба. Але я кажу, ну давай купимо. Ну, в общем, було вирішено, купуємо тест, а засоби особисто гігієни почекають поки. Купили тест, приходимо додому, Оля. Ми, що? Ми вагітні в п'ятий раз. Е, ну, шок. Нерозуміння, що, що робити. Ну, такого звичайно, звичайної думки такої, що ми не будемо залишати дитину, у нас не було. Ну, тому що у нас такі принцип, що любиш самки вози, це любиш катати з той самки вози. Ну, таке знаєте. От ніхто навіть не подумав про це, але ми не знали, що робити, інша країна, і як ми будемо жити і взагалі куди ще п'яту дитину. Але Бог дав, значить, ми мусимо її народити. Виховати і все остальне. <кій> <кій> я звернула. Значить, підшлункова через два дні сказала мені пока пока і перестала боліти. Залишився лише токсикоз. Все, мені було просто погано, мене нудило, я, я далі нічого не їла, але підшлункова сказала, все я свої, свої завдання зробила. До побачення. все. Але через тиждень у мене почало бірів внизу живота, а це ще був перший триместр до 12 -ти тижнів. Е, мене записали до лікаря, я пішла до лікаря, все-таки 38 років, вже така, знаєте, не зовсім молода дівчина, але себе ще так почуваю. Я, значить, у лікаря лікар мене подивився, такою рукою потрогав, потрогав, сказав: Ну, нема точної тут немає, все окей, я бачу тут все добре, все їду додому, Знаєте, так все добре. Прямо до гадалки сходила. Все добре, і я пішла додому. Сказав, значить, видав мені відразу, видав мені, розпечатали мені ось такі. Мене запитали, чи я залишаю дитину. Я сказала, що, звісно, мені оце такий видали це календар моєї вагітності. Тут ви можете бачити написано, коли мені треба до кудись звернутися, і стоять дати. Вони тут ставились дати, коли я маю до кого підійти. Також, Мені видали ось такий листок. Тут йдуть такі різні записи, хто я, скільки мені років, скільки в мене дітей. І далі будуть відмічати мої аналізи. Ну і ось такий, тут відмічалися мої узі. Значить, і... а, і ще ось такий. Тут по тижневу написано, до кого мені треба звернутися. Значить, саме найперше мені сказали, що я повинна буду в 12. Тижнів звернутися до сімейного лікаря, здати аналізи. Перечень аналізів там написано: там кров і аналіз мочі Далі, значить, Узі в мене було. І, значить, на 14 му тижні в мене, зараз вам скажу, так, на 14-му тижні я повинна була звернутися до акушера. Значить, так. Мою вагітність вели. Вів акушер. Але два рази я відвідувала свого сімейного лікаря. Це на 12-й неділі сімейний лікар був і на 32-й неділі був сімейний лікар. А, ще й на 25-й, три рази. три рази. Оце всі три рази, коли в мене брали кров. Все остальне, Всі останні рази, коли я відвідувала акушера, у мене кров не брали, лише аналіз мочі, який я повинна була зробити. Сама, тобто прийти перед тим, як зайти до акушера, і заходиш в биральну, там стоять різні баночки з тест полостками Мені показали, яка баночка моя, там я роблю аналіз і до акушера приношу лише <coughs>, уже тест полоску. E, значить, так, <coughs> до акушера я ходила на 14, й на 21-й неділі, на 29-й неділі. 35, 36, 37, 39 і 40 неділі. Оце стільки разів я відвідувала. Мені замірювали тест. Значить, аналіз мочі, тест полоску я приносила. Мене питали про моє самопочуття. Мене питали, мі... обов'язково питають про мій психологічний стан. Про мою готовність про народження. Е, Питала, чи мені потрібні консультації за доглядом дитини, як відбуваються плоги. Ну, в принципі, я все розуміла, тому що за четверта дитина, ну, п'ята дитина, четверо вже дітей в мене було. Тому таких якихось там як потрібно для людей, які вперше народжують, я, звичайно, консультації не проходила. Так, значить, на... 32 неділі мені також зробили друге на 18-й неділі мені зробили УЗІВ друге, де нам сказали, що у нас чудова Пія. Пія це дівчинка. Ось така красива народиться. Ну і теж подивилися, все сказали, що все відповідає. Норми. Дит... Дитинка здорова, ніяких відхилень немає. І це слава Богу. Ну, все, далі протікання було як. Перших 4 місяці у мене був токсикоз, Ну і пер, ну, перших два місяці хвороба. Ще два місяці токсикоз продовжився. Далі у мене почався печія. Все, все як потрібно по стандарту. Так. Е, значить, на 32-й неділі мені ще видали ще один листок. Це був листок. Е, що я мала з собою взяти, вже не бачу, де його діла. А, От, що я маю взяти з собою до пологового. Зараз вам тако, що прочитаю, то прочитаю, бо я ж не все ще знаю. А що я там, що там повинно було бути? Значить, це повинні були бути дві пелюшки тканині. Це повинен був набір одноразових пелюшок. Це повинні було бути костюмчики для соломійки. Це повинно були бути. Памперси це для мене одяг, для чоловіка одяг, постільна білизна для мене, для чоловіка, одіяло для дитинки, ну, засоби особистої гігієни і їжа. Вода і їжа. <кій> Тому що плогову не кормлять. Вода і їжа. Ось таке. Тут було написано, ну і все. Далі було написано, коли там часи можна звернутися, якщо просто звернутися, куди звернутися? Отак. Значить, за... ну, Все було в мене добре. У мене єдине, що у мене група крові мінус, перша мінус, у чоловіка друга плюс. У нас резус-конфлікт. В Україні ми просто здавали кожні дві неділі кров, я здавала. А в Данії на другому триместрі мені зробили вакцину і сказали, що все це проблема. Зняти, і про неї не пов... я не повинна думати про цю проблему. Ну, так і зробили. Е, на другому триместрі, вже в кінці другого триместра мені <кій> мене відправили в пологовий, щоб зробити замір, е, він ж не замір, а послухати серце биття дитини, як вона себе там почуває, півгодинки лежала, там вони все слухали, міряли, все було добре. Значить, за дві неділі до народження у мене відійшла пробка, і мені залишили, що в мене протікають води. Хоча про це я повідомила акушера, кошер мене поклав, попробував, помацав потрогав, сказав, що вона не бачить тут ніяких проблем, тому що вона відчуває, що там є води, дитині там зручно, все, вона сказала, що тут теж не хвилюйтеся. 24. Серпня. О 10-й годині ранку у мене почалися перші перейми. Перші такі, там, перейми маленькі. У мене був великий проміжок, але <кій> він зменшувався. І ми все ж таки вирішили, так як ми важкі роди всі важкі були, і в мене роди всі викликалися, тому ми вирішили звернутися. Ми звернулися, подивилися, в мене було відкриття 3 см, але нічого там такого критичного не було, все було добре, тому мені сказали, їдьте додому. Коли будуть перейми, між переймами буде 3 хвилинки, приїжджайте. Ну Ми поїхали додому. Воно ну, все якось і пройшло. Але <кій> о 9 вечора. Все ж таки, в мене почались перейми. І місце між переймами вже була приблизно 4-3 хвилини. І ми знову звернулися в лікарню, нас подивилися. Відкриття було 6 см. І, звичайно, мене залишили. І в мене ніби відійшли води, ну, то таке під питанням. То таке, в мене ніколи не відходило води, то було під питанням. Мене, значить, нас оформили. Нас поклали, ну, як оформили за завели в кімнату, ти сказала, тут ви будете народжувати все. Це була така велика простора кімната, де знаходилось ліжко, де знаходилось стіл, два крісла, різне, різне обладнання, плюс комп'ютер, куди вели мої всі дані. Там деякі дані вже були, де все, що кошер подивилася на даний час було. І мені підставили, ну, пред... як це сказати. Взагалі, мені надали акушер, який був постійно зі мною. Акушер від мене нікуди не відходив. Ну, якщо ні, якщо якісь надо було уточнення, чи ще щось вона там могла відійти, але вона постійно була зі мною. Постійно вона відмічала все, що відбувається зі мною. Кількість перемів, скільки перейми, проміжок який, чи я п'ю воду, чи я там, наприклад до вбиральні, ем, ну все, постійно <кій> Вона постійно слухала дитину, як дитина себе почуває під час переймів. Вона постійно була біль... е, з нами. Постійно. Е, десь о 12-й годині е, ночі в е, мене, мене були дуже сильні, е, була дуже сильна біль. Тому вона мені запропонувала м -м, веселий газ. Ну, так як воно нам перевело, веселий газ. Принесла мені балон, все підключила, діла маску, дівчата. Я, я ото, знаєте, яку радіо. Все, віль тако, знаєте, до ніг, до ніг, все я її не відчуваю. Мені так добре, я така хмаринка, така невісома. кажу Сергій, я зараз. А я стояла, кажу, Сергій, стань біля мене, бо я вже падаю. Я так хочу лягти. Я поч... відчуваю, що починаю засипати, і мене щось так укачить. Боже, мені так... Ну, мені так в кайф. І тут сестра помітила, що щось пішло не по плану, не по її плану. По-моєму, пішло все як треба. А по її плану не так не повинно було бути. І виявилося, що там щось було з моїм балоном, і мені дали не <клес> суміш газів, ну без добала кисню. Якщо я правильно зрозуміла, що вона мені говорила, як воно переклало. А мені пішов чистий газ. І я такого падала в наркоз, мені такий хороший був. Вони негайно це все зняли з мене, і через хвилину я знову вернулася в ту кімнату із і тими переймами. І з цією біль'ю, і взагалі була настільки незадоволена, що забрали мій газ, але іншого газу мені не надали. Ну, Мусила мучитися далі, продовжити мучитися. В общем, десь о другій годині ночі вона мене у ну, мене вже ніби якби перейми стали більш легкими і відстань між переймами стала. Більшою, і вона мені запропонувала епідуральну е, е, анестезію. Вона сказала, що матка не відкривається, нічого змін немає. Перейми зменшилась. Давайте ми вам зробимо полегшимо для того, щоб ви могли лягти, відпочити до часу, коли вже будете народжувати. Ну, давайте. Але для цього це все не так просто. Вона кудись пішла з'ясовувати, що мені для цього треба. Коли вона прийшла на цей час. Я їй пояснила, що в мене все змінилося. Я на у мене знов почалася жахлива біль і, і... і схватки стали кожні дві хвилини. Але вона все ж таки вговорювала мене лягти, щоб мені дати цю підуальну. Значить, які були умови? Я повинна була лягти. Вони повинні були півгодини, я лежати. Вони будуть зам... ну, виміряти мій тиск серцебиття дитини, самопочуття дитини, як вона себе. Поводить, що ну, для того, щоб підтвердити, робить мені це чи не робить. А я лягти не можу. Вони мене Сергієм хочуть положити, а я, ні. я не здаюся. Я забила в куток, забилася так, в куток, а там в кутку стіл такий високий. А я так знаєте на столі, я туди забилася. Вони тільки до мене підходять. Не трогайте мене, не чіпайте все, не трогайте мене і все. Е, бідна. А знаєте, це ж мовний ще бар'єр. Вона не розуміє, що я говорю. Вона, я не розумію, що вона говорить. В общем, вона думає, бо яке, якесь скажене, скажене приїхало, бо ці українці скажені. Сергій <клухи> каже, Боже, ти ж тільки. Він, чи... він злякався, бо він чогось вважав, що я збираюся бити акушера. Я її ну, не збиралася нікого бити. Ну просто вона підходить і каже, не трогайте мене. А він, знаєте, як воно в мене все були і така більша вже терпіть не можу. І вона ще щось від мене хоче, я не можу зрозуміти, що вона від мене хоче. А Сергію тут здалося, що я вже маю цю акушерку чогось бить. Він мене каже, заспокойся, нікого не трогай, не треба її бити. Мене це дратує, що я йому пояснюю, що нікого не маю бити. Чого ти до мене пристав? В общем, коротше, щось таке заварилося, каша, і тут їй каже, слухайте, мене щось ну дуже бере, прям дуже. Вона каже: ну давайте подивимося вас на. Ну ще раз подивимося. Вона подивилася, каже, ну нема ніяких змін. Добре, нема, то нема. Але вже таку, знаєте, ще пройшло півгодиники, я вже відчуваю ну все. Я вже відчуваю, пішов процес. Я їй кажу, я народжую. Вона каже: Да не може такого бути, ну ми ж дивилися до вас, ви не Ну що я не знаю, що таке народженічу. Я народжу, коротше, я її вговорюю, щоб вона ж мене подивилась, бо я народжу. Каже, все, у мене. Ловіть дитину, бо я зараз її народжу. Вона каже: ну ладно, лягай. Я лягаю, вона каже, боже, почалося. Ну, почалось ти почалось. Ну, родила ну, сім хвилин. Воно ну, знаєте, як почалося? Вона кричить. Перестаньте не напрягайтеся, не дуйтеся. Я кричу, я не дуюся, воно сме. Коротше. Одна, вона мені, я її, ну, якби, не то, що ми там виш... кричимо, ну, ругаємось, ну просто, то, знаєте. Коротше, тут ще одна кошарка прийшла, раз, два, та я народила. Як я таку народила, вони мені показують, якби поруч зі мною була ще якась жінка, яка народжує, я подумала, що вони перепутали дитину. Боже, а вона така чорнява. А ви знаєте, оцей ж момент, коли побачите, побачите ж, треба побачити, поміти, ми це ж вже чекали, які там носі, які там очки, які там. А вона така чорнява, коси на ній. Така... Ну тут трошки є, але вона вже світліші. Але вона така вся чорнява. У неї волосся, в мене всі світлі, білі, ще й лисі. А це така чорнява, з волоссям такі гарні чорні брови. Боже не моя дитина. Але ж то я ж її народила, більш нікого ж не було. Ну точно моя. В общем. Вона заплакала все як потрібно, її поклали до мене, але через хвилинок п'ять е, прийшла інші е, жінки. Двоє це педіатри були, і вони прийшли з апаратурою і сказали, що їй треба відкачати з легень воду. Туди попала вода. Вони її відкачали, я не знаю, хвилин, може 15 вони цим ділом займалися, все вони там зробили, відкачали. Потім взяли в неї кров, спитали, чи я даю дозвіл на кров, на все. Вони все взяли. Зробили нам два уколи для неї. Теж спитали, чи я даю дозвіл. Все я даю дозвіл, і нам сказали, що це було три години. Ну, там, поки це все ще зробили, це було 4 години, і нам сказали, що у 7 годині ранку у нас консультація. І ми їдемо додому. Але консультація я знаю, у них були важкі роди, і консультація відбулася пів дев'ятого. Прийшла жінка, запитала мій стан, мій психологічний стан сказала, все, збирайте речі і йти додому. Вона Сказала, коли ще прийти, прийти через три дні, щоб дитинки послухали, чи все в неї гарно слух, да, слухом, там теж її поміряють, поважують, все, там аналізи візьмуть, і все сказала, їхати додому. Ну, їхати додому, то додому. Ми то зібралися, одягнулися, але ж ми, ми ж з України, ми привикли, що нас ж. Ти не можеш навіть одягнути дитину, бо в тебе приходить, чи акушер чи там дитячий педіатр чи дитяча медсестра, вона її вдягає, вдягає, замотує і до дверей виносить, і в дверях вам махає, дає в руки, каже, бай-бай. А тут ні, тут все сама. Ми все зібрали, каже: Сергій біжи, скажи, ну, що ми вже йдемо. Ну, може, не можна такого просто уходить. Він туди знайшов якусь там акушерку. Ця акушерка, думає, господи, що вони від мене хочуть. Вона каже, вам що сказали? Кажу, йти. Вона каже, то що ви тут стоїте? Йдіть. Ну Ми пішли. Все. Значить, о 3-й ночі ми народили, о 9 годині ми вже пішли додому. Страх був Був страх, що все ж таки дитинка маленька. Хоч в мене й були діти, але все ж таки. Я вважала, що ну, якби у цих три дні ми повинні були бути в лікарні, Ну мало що може відбутися. Да? Але слава Богу, все було добре. Все пройшло. Ми вже цей період пройшли, і тому ось такі були полохи, ось такий був нагляд. Я вважаю, що все було добре. До речі, з того списку мені нічого не потрібно було. Там тільки особисті мої речі були мені потрібні, і, і два костюмчика дитячих. Все. все остальне все з того списку ми навіть з машини не дістали. Все нам дали памперси, ну все повністю надали, пільонки одіяла, все все є. Мені сподобалось, що у них там є значить, такі спеціальні шкафи, де температура тримається відповідно. Воно все теплесеньке, тому що в приміщенні було прохолодно. Ну для мене особисто було так прохолодно. Я навіть лежала під удіялом, мені було холодно, але я народжувала. Ну, Сергій казав, що теж не дуже тепло так прохладно. Але все, все теплесеньке давали, дитинку замотали, все. Як положено. І ми маємо ось таке гарне-гарне диво. Гарне, гарне диво, наше маленьке. Хочу вам, хочу вам ще розповісти, ми лежали, мали, таку, мали такий досвід лежати в лікарні в Данії з маленькою дитиною. Що трапилось, чому ми туди попали? Я вам розповім у наступному відео. А поки всім до зустрічі. і до... всього вам найкращого.